Курси з надання невідкладної медичної допомоги проводить Сумська обласна організація Товариства Червоного хреста України. Шестигодинні курси були підготовлені для сірих зон Луганської та Донецької областей ще до початку війни. Сьогодні вони знадобились і на Сумщині. Чого навчають на них слухачів, розповів тренер з першої допомоги Олександр Гнібідов.
Мы научимся ориентироваться в обстановке, мы получим строгий, четкий алгоритм поведения в экстренной ситуации, мы научимся определять, жив человек, дышит он, не дышит, как в этой ситуации мы можем поступить.
На курси сьогодні зібрались близько 10 осіб різного віку. В основному це жінки. Нам вони розповіли, навіщо прийшли сюди.
Цей час кожна жінка, яка себе поважає, просто має необхідність і повинна знати ці навики, а тим паче, що ми повинні прикривати тил наших хлопців.
Прийшла на тренінг по наданню першої медичної допомоги. Я хоча б навчуся, як робити цю першу медичну допомогу, як правильно все використовувати.
Що вже знаю, згадати, щоб не забути, що не знаю, вивчити нове.
Подібні курси Червоний Хрест проводить з початку вторгнення російських військ на територію України. В перші тижні їх було 3-4 на тиждень. Зараз курси проводять по мірі комплектування груп.